А ну качаєм з нами, руки піднімай, братва, капслоком йобнем разом в чаті. Цілую в рота по-братськи, усі міста, давай разом, вся Україна.
Это пиздец. Дивіться, що я маю, нахуй. Охуеть. Того все єб***, блядь. Алло! <laughs> Єба, блядь. А що, не гарно? Гляньте, блядь. Гляньте, блядь. Я, я думав, то буде смішно, а це су, су, по-супергеройськи, блядь. Охуеть, блядь, еле бачу чат, сука, через ці очки, єбнутись. Як вам? Ви що, охуєли? Гляньте сюди, блядь. Блядь, по-мужски, нахуй. Гляньте, який. Ну, пиздец же ж. З, з отдачею назад є проблеми деякі. Но з цим нічого не зробиш. На другий пуск треба чуть времени, ви поняли? Якщо на вас нападе один, у мене все вийде. Якщо нападе двоє, прийдеться ждати оцей... О, який короткий ще й, блядь. Оп, твою мать, ще й запутався. Коротше, я поки цим буду займатися, вас уже відпиздять, ви поняли? Людина-павук, яка трошки поїла. <laughs> Ну я дивився, це позор страшний, звісно, я не знаю. Це позорище, сука, страшне, блядь. Людина сало, блядь, хтось пише. Пошов на... Богдан, заблокуй людину, нахуй. Людина павук, повернення в Житомир, блядь. <laughs> Хтось пише, нахуй. Ну не так і хуйово, ну ви що, ахуй, гляньте. Це тіло супергероя. Це супергерой, на якого ми заслужили. Ну ще так близько своє пузо я не показував вам ні разу в житті, блядь, мені кажеться. Де косплей? Пошов нахуй сюди. Е, значить, що, у мене є для вас е, декого, декого познайомить з вами, і я зроблю це вже щас, щоб, щоб не тягнути время. Значить, дивіться.
Як я те хотів давно. Пі... Знаєш так, я думав придумати йому ім'я якесь, ви поняли? Але придумав сам. Я хочу його назвати. Олег. Я вам чуть ближче його притягну. Дивіться, ну с***, ну Олег. Олег через А, ви поняли? Олег через А, блядь. Знайомтесь, блядь. Падло, сука. Таке тяжке, що пі***а, блядь. Ми, ми налили води туди всередину, еле його дотягнули сюди. Олег через А, все, блядь. Короче. Можна я хоч, блядь, сука, хочеться нормально, блядь. Фу, блядь, жарко, ну трошки жарко, якщо чесно. Чуть-чуть, сука, жарко, блядь. Сука, жарко, так пі***а. Я собі ще сюди надишав, ви поняли? Надишав, на, вух, на вусах конденсат. Я не знаю, як ця людина павук внутрі справляється з цією хуйнею. А ну, оценку від нуля до, сука, до десяти. По формі тіла можна. Можна по формі тіла, по спортивній, сука, осанке, нахуй. Все, я надихав в, в очі, я, блядь, не бачу ніхуя. <laughs> Подождіть, протру очі, блядь. Отак, отак. Єсть? Це воно? Ах, ви суки, блядь. Ну, красиво, красиво. Я перший раз бачу, що в чаті прям всі, всі рози писали. Охуєть, мільярди, сука, в чаті. Я ва- Дружочки, цей косплей зроблений вдячний ва- вдя... в, че- в, е, в, че- в честь вдячності вам за те, що ви закрили більше мільйона. Опять, я, на, надо було на два збори вісімсот, ви закрили більше мільйона, ми зразу ж їх всі перевели на, на ГУР і дев'яносто третю бригаду. І в честь цього отакий косплей вам. Більше того, я цей костюм купив. Я його не взяв на прокат, я його купив собі, блядь. Просто хай буде. Показую ще фінти для вас. Look at this. Все на місці. Тут є їбуча ширинка, прикинь. Їбуча ширинка есть. Красиво? Ну все. Дайте секундочку, уебу Олегу, блядь. Есть. Ну, в моменте захотілось, в моменте захотілось, я це сделал. У мене тепер є возможность. Олегу сочувствую, блядь, конечно. Так, давайте, знаєте, з чого почнемо? Давайте я покажу вам пару прийомів своїх, фірменних. По-перше, ви зараз завалите їбало, що я вмію. Дивіться, що я вмію. Це не то, подождіть ще раз. Бля, ну нестабільне, блядь. Нестабільно працює. Подождіть. Норм? <laughs> Норм? Аху... Якщо ви хочете, я оце розіграю між вами. Я знаю, що зараз процентів дев'яносто вісім типів, які сидять на, на, на стрімі, блядь, хочуть це, це собі, блядь. Чи я, може, не прав, нахуй?
Чо я задиханий? Це я оце стою, прикинь просто. Оце я стою, а не сижу, блядь, і я задихався нахуй. Давайте пару прийомчиків вам покажу. Я зніму, сука, цього браслета, блядь. Але в замедленій зйомці надо це все, щоб ви потім дивились, потому що, сука, быстрые удари на технічку поработаем просто чуть-чуть. Разработаемся перед стримом, блядь. Записуйте, щоб, сука, вас не достали, нахуй. Есть.
Ya no hay camino que recorra tu pasado, tan solo cicatrices de batallas por ganar. El tiempo dice quién se quedará a tu lado y quién dará la vuelta para nunca regresar. Toda persona tiene su forma de amar, pero pocas con amor y solo queda soñar. Lo que daría por llenar este lugar con el tacto de una flor y la música del mar. Cuando nada cuesta tanto como tener el cielo entre mis manos y no ver a quién se va. Canto y así curo mi llanto, doy gracias a la vida por la familia y que solo de verdad. Tic-tac suena el reloj y recuerdo que no debo perder el poco tiempo de...
Могло би... Сука, блядь. Могло би бути більше. Могло би бути трошки більше прийомів. Но есть... Есть некоторые проблемки с дыхательной системой. Було б охуєнно, якби... Якби в фільмі так Чоловік-паук казав. Блядь, трьох бандитів не умножив на ноль. Задихався, цигар, Айкос. Точно, Айкос, треба перекурчик маленький. Олеж, подякую. Не парся, блядь. Фух, сука, блядь. Охуеть. Бля, жарко нахуй. Жарко, сука. Єбать, я води не взяв, прикинь. Спорт це моє, нахуй. Ух. Павук з, з астмою, бля. Як вам? Нормально? Нормально? Може, ще показуємо ще пару прийомчиків чуть пізніше. Цьому городу треба герой. Я согласен. Олег, сука, моцний. Олег даже не задихався, так в'їбало брав. Геть вообще, блядь.
Фу, нахуй. Мене, щоб ви, при... щоб ви поняли, мені привезли двох. Мені привезли дві пари. Е, дві пари костюмів. Один був отакий, він, коротше, надутий був, ви поняли? Не отакий, блядь, професійний, як цей. А такий з поролоном, отак, здоровий, з такою здоровою головою. Ну, я думаю, що ви б мене, звісно, ну, поваги до мене б не було після цього. Фу, блядь. Я шукав, кстати, я думав, щоб ми, може, повторили якісь меми. Може, пару мемів якихось. Ну, щоб ви понімали, існує один мем з людиною-павуком, е, де вони стоять троє отак. Бачили цей мем? Зараз я напишу, покажу вам. Людина-павук, мем троє. Отакий мем. Отакий. <laughs> Ну повторити його, ну піздець. Як я його маю повторити? Все, блядь. Більше мемів нема. Но мене звати Ілан, є мем один, і все. Більше ніхуя немає. Зроби кувирок, старина. Ти не туди, ти не туди це пишеш. Так, чекайте, напишу, хай принесуть води мені, бо в мене пізда. Я зараз, я зараз нахуй від'їду, блядь. Блядь, ще не працює телефон. <laughs> Бля, я поняли, все. Я проектирую все, блядь, в фільм нахуй. Там же ж в фільмі в нього теж телефон є. Принеси, будь ласка, там боржомі є звичайна вода. Я принеси мені дві бутилки підварі, пліз. Дякую. Фу, блядь. Як ви, нахуй, їбанутись? Ну я не дуже, але дивіться, сука, качество, блядь. Подивіться, які details. Подивіться, подивіться, який fabrics. <laughs> Він, якщо чесно, воняє нахуй. Він воняє нахуй. Мені привезли це на прокат же, що його брали, блядь. Мені привезли його, я вдіваю, я чую, як, ну, як, як, ну, я чую яйця, сука, я в цьому костюмі. Я відчуваю, що, сука, тут два великих яйця тут присутствувало, нахуй. Ну мені похуй, я навіть його не постирав. Мені похую і так сойдет, блядь. Тоже штука до, ти що, їбанувся? Ні. Я за, я за костюм віддав чотири тисячі гривень. І за, блядь, оця хуятіна, оця хуятіна для дітей. Ні, ну вона, вона чітка нахуй, якщо чесно. Вона, сука, дві тисячі гривень коштує. Дві тисячі гривень чи дві двісті, щось таке, блядь. На дитячих сайтах оцих. Я охуєл, піздець. Купив чи прокат? Купив, купив. Це вже буде мій костюм. Це вже мій костюм буде. Будемо з вами, блядь, немножечко шаліть потім.
Пішло воно нахуй за два ка. Ну я хотів вас удивити. Як ми поняли, чого людина-павук трошки тяжкий косплей? Бо по факту ти, е, ти купляєш костюм і все, ти людина-павук з цієї сторони легко, а з другої сторони, чим удивлять? Удивлять надо, блядь. Розумієш? І я ще його купив, блядь, в мене на яйцях, дивіться, видно? Це дирка, типи. Це ось. <laughs> Так, це не то, що ви подумали. Це, замо... це оцей замок, прикинь, в дирці отут. Його треба ховати отак в матню. Бо отут диряга отака на... ну, знизу. Пізда, блядь. Я ще й порваний купив. Ну похуй. Фу, блядь. Я би дав тебе. Ну, спасибо. Лару Крофт зробиш? Зробимо наступну Лару Крофт, але чесно, клянуся, я не представляю, як це робити і скільки це буде коштувати. На Лару Крофт, блядь, треба сіськи ж треба робити. Все. Ну, хоча у мене є. Я знав, що ви це не пишете, я просто упереджаю ваші, сука, сука, шутки вонючі, нахуй. Ух, блядь. Я помню, я помню, ми зробили оце, що був косплей на Шрека, ми зробили косплей на Шрека, і там, де я грустно просто, де я грустно просто сидів, від пізди. І в кінці просто роз'їбався, посміявся, вся хуйня. Зробили вирізку в TikTok, де я грустно і оце сижу курю. Я заходжу, я заходжу, блядь, е, в коменти, і типи на повному серйозі сидять і пишуть, блядь, та, конечно, він заїбався в цій медійці, блядь. Йому, конечно, хуйово, нахуй. Ви що гоніте, блядь? Це він з виду такий веселий, я внутрі ж йому пізда. Ну, я не бачу, чи є фокус, чи нема, guys. Як я можу це бачити, блядь? Єсть? І в коментах там піздець. Та це ж, блядь, що ви не понімали, нахуй, що в нього там вообще все хуйово, блядь. Він же ж, блядь, це ж все для публіки він грає. На самом деле він грустний чоловік всередині. На самом деле йому пізда. І отако просто купа нахуй таких коментів. І вирізали кінець, де я, блядь, оце грустний сидів, і я в кінці, блядь, просто посміявся і роз'їбався, думаю, їбать, блядь, їбать хуйня, нахуй. Е, вот. Давайте під грустну музику просто покурим, блядь. А що я писав тоді? Під яку ми гру... Під яку, блядь... А ну, які грустні пісні є? Прям пізда, щоб, щоб їбанутись. Пізда, зараз будете бачити. Я його купив, щоб ви понімали, коли ми будемо дивитися оцю, блядь, оці українські шоу, коли я буду горіти, оце, щоб Олег відхвачував, ви поняли? На екранчику натисни на себе, щоб фокус зловився. На камері, типа? А мені тягнутись піздець за неї. Ні, мені не нравиться ця пісня, блядь. Вона недостаточно, блядь, вона недостаточно грустна. А що ми, що ми, що ми, що ми... Скажіть мені. Степана Гігу, блядь, єбать грустно, піздець. Ти що, йобнутий? Без патрону, услышал. See you again. Давайте попробуємо.
Вона більш хороша, братух, вона більш хол... Another Love в натурі, чекайте. Another Love. Да, грустно нахуй, це воно. Чекайте я ж трошки, що ви мені мов- що ви мовчите, блядь. <laughs> Мені нравиться. Мені нравиться. Бля, пліз, наріжте. Наріжте, хто тіктоки ріже. Наріжте під гру... Я в кінці ще маску зніму і буду отак сидіти. Наріжте грустних тік... таке, ну, грустних нахуй тіктоків. <laughs> Просто наїбіть людей, блядь. Просто наїбіть. Грустних нахуй. З ч... таким якимось чорно-білим нахуй, нахуй. Ну, ви поняли, щоб дощ ішов, блядь. Отака, <laughs> отака хуйня, блядь. Бля, ну щось натури камера, сука, вонюча, блядь. А, я зробив ще гірше, клас. Нормально.